Албанці дуже полюбляють каву, і вони постійно її вживають. І зранку, і в обід, і ввечері, постійно. Тут всі питання, в принципі, вирішуються за чашечкою кави. І спілкуючись з албанцями, я також в день, мабуть, десять чашок кави випиваю, тому що постійно з ними спілкуюсь у різних локаціях, у різних місцях. І хочеш не хочеш, це потрібно робити. А кава у них це, як вам пояснити, як якийсь зв'язок. Ти повинен пити каву для того, щоб поспілкуватися з людиною і вирішити якесь питання. Вони не вживають майже чай ніхто. Чому? Тому що вони вважають, що чай — це такі собі ліки, і чай потрібно пити тільки коли людина хворіє. А албанці не хворіють, тому вони п'ють каву. Отакі вони албанці. Так що, якщо ви приїхали до Албанії, знайте, що якщо ви спілкуєтесь з албанцем і він запропонував вам кави, відмовлятися не можна.